двадцять третього липня у Стамбулі відбувся третій раунд переговорів між Україною та Росією. Україна своєю чергою запропонувала провести зустріч Зеленського з Путіним за участі Ердогана та Трампа до кінця серпня. Про результати перемовин поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, власне, в Туреччині так відбувся вже цей третій раунд переговорів, і по завершенню переговорники наголосили, що ця зустріч була відмінною від інших, так що на ній було менше емоцій, більше конструктиву. Як ви гадаєте, все ж таки, за вашими оцінками, що могло спонукати російську сторону до змін у своїй поведінці і, скажімо так, у своїй риториці під час цих перемовин?
Ну, звичайно, що менше емоцій, вона сорок хвилин там була. <laughs> Куди там ті емоції? <laughs> Знаєте, як показує практика, чим більше по росіянам, якось вони і спокійніше стають, і, знаєте, і, і конструктив з'являється, і так далі. Ну, якщо за, за великим рахунком сказати, що, в принципі, нічого не помінялося. Є обмін полонених, це дуже добре. Так, позиція росіян ніяк не змінилася, тому що поки потім Путін в Кремлі, звичайно, знаходиться. І тому говорити про те, що говорити про те, що про те, що щось, ну, так конструктивно воно змінилося, ну, я б не сказав. Україна наполягає на своєму тридцятиденне перемир'я, про що було домовлено США та Є С, так? А, а Росія знову там починає говорити те, що Путін і говорив. Тому я особливо сказати, що щось воно помінялося, не сказав, а те, що вони конструктивніше працюють, ну так, знаєте, чим більше СБУшники будуть лупашити по їхнім, по їхніх цих нафтогонах, порохових заводах, терміналах, ГУР по інших напрямках, так знаєте, тим, тим, знаєте, воно конструктивніше буде проходити зустрічі, <laughs> навіть якщо, навіть якщо а, нічого не буде відбуватися так. А так взагалі зустрічатися треба, я думаю, в даному випадку, ну, ставити свої умови все рівно, не відступати від них, ну і взагалі дивитися на настрій. Я думаю, що зайвий раз а, треба запитувати, як гарно долетіли чи ні, враховуючи те, що аеропорти знову не працюють в Москві.
Ну так, і летіли, виходить, довше, ніж говорили.
Ну, да, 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 до речі, <laughs> ви правильно помітили, да. Щось ми мало поговорили, да, правильно. Так що так воно і є.
Зато, зато конструктивно, так.
Так, так, кардинально нічого не помінялося. Україна продемонструвала свою позицію, Росія свою, потім а, а, розказала. Головне, що відбувається в реальності. От сьогодні я читаю повідомлення, що е, німецький Петріот вже в Україні. Так, це головне. Американці продають зброю. Це головне. А все інше, це, знаєте, це, це, до речі, розвіює всі ці розповіді про те, що там Трамп дав можливість там робити Путіну все, що захочеться, це п'ятдесят днів. Якось постачання зброї, це ж таки те, що публічно говориться, якось воно протирічить цій позиції. Так що так, а далі дивимося, що буде насправді відбуватися. Чим, знов-таки, чим активніше Україна буде от, е, довбати, наприклад, зараз по залізниці перейшли достатньо активно, це дуже гарна історія. Е, До залізниці це буде, е, буде впливати достатньо сильно.
А то, власне, Україна також запропонувала Кремлю так провести зустріч Зеленського із Путіним за участю президента Туреччини і С Ш А, і так вже кажуть до кінця серпня. Але ж традиційно ми бачимо, Кремль вважає це малоймовірним, говорять, що якби вони ще наразі не, не знають, що відповісти, так? На вашу думку, що загалом має відбутися такого, от що Путін погодився б на таку зустріч, і взагалі за яких умов Путін захоче цих перемовин?
Ну, давайте так. Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, і Зеленський це чудово знає. Тому він щиро наполягає на зустрічі і показує, що він дуже хоче цієї зустрічі, що їсти не може. Путін відмовляє, він потім говорить Трампу: ну бачиш, я хотів, дуже хотів, а він не приїхав. Да? Там цей Умєров ще на зустрічі взагалі там сказав: ми так хочемо зустрічі, давайте організуємо це до кінця е, серпня. Ну, щоб і Трамп приїхав, і Ердоган, ну, фактично, ну, нагрузили пацанів для того, щоб вони привезли Путіна е, Зеленському в Стамбул. Е, так що, ну, правильна позиція. Ну, давайте так, е, Україна ж якраз це хитрувати маневри, в принципі, України, які полягає в тому, щоб загнати Путіна в пастку. А щоб він постійно говорив про те, що, е, про те, що, про те, що він не хоче зустрічатися, Україна буде говорити, що хоче зустрічатися. А от і все. Тому в даному випадку ми повинні це чітко розуміти, що це політичні маневри. Тому що зрозуміло, що поки Путін буде при владі, він не відступиться від цих позицій, які є. Навіть якщо теоретично він зустрінеться з Зеленським, що я дуже сильно сумніваюся, ну, Зеленський вийде, скаже, ну от зустрівся, зателефонує Трампу, сказав, о, тут Мединський спочатку приїжджав о, про цю історію з тисяча двісті п'ятдесятого року, розказував. Приїхав Путін, те саме торочить. Давайте більше зброї, будемо вибивати цю історичну дурь з нього.
А от, власне, як ви гадаєте, оцей ось п'ятдесятиденний ультиматум Трампа, чи він дійсно в перспективі зможе дотиснути Путіна, так? І загалом, чи введе він ці санкції, як, ну, після закінчення цих п'ятдесяти днів? І в цілому, загалом, що може чекати на Росію через оці ось п'ятдесят днів? Якщо не санкції, то, наприклад, що, що, яка альтернатива може бути?
Почнемо з якраз з останнього. Те, що сказав Трамп, це якраз, щоб у Путіна була така проблема, щоб він думав, а що з ним може бути. А що вони там думали, що може, що раптом буде як з, з Іраном, наприклад, прилетить щось важке на п'ятдесят перший день, а потім щось ще більш важке на через два тижні, як це було з Іраном. А, давайте так, Путін поки буде при владі, він буде воювати, нічого, нічого не змінить там. А от е, тиск на еліту може бути, тобто е, демонстрація їм тим, що у них нічого не буде, поки, поки Путін буде при владі. Ось, а далі санкції як можуть вплинути? Ну, це суттєво може вплинути. Якщо Китай припинить купувати нафту, Європа припинить купувати нафту, Туреччина припинить, до речі, купувати нафту. Індія вже сказала, що ми тут подумали разом зі всіма іншими і вирішили, що, в принципі, нафта нам і не дуже критична. Це дуже потужний буде удар для Росії, тому що, в першу чергу, це стосується Китаю, там же ще Бразилія ще купує. Чому? Тому що проблема виникне з тим, що от Китаю особливо важко буде сказати, що він не купує російську нафту. Туреччина може сказати фінтушами, що це, це, наприклад, не російська нафта, а казахська нафта, припустимо. Десь змішали по дорозі, ми не помітили, як там, особливо, якщо воно по морю постачається. А от Китаю важко це буде заперечити, що це не російська нафта. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що Трамп може запровадити ці санкції своїм указом. Без, без цього, без, без цього законопроекту. І багато чого іншого, що може зробити, він, в принципі, так і зробив. Так що, ну, це не дуже приємна ситуація для росіян, тому що, дивіться, паралельно все рівно ж йдуть удари України. А найкраща санкція, як показують, виключно українські санкції.
А як ви гадаєте, от дивіться, після зустрічі у Стамбулі, так, от з'явилася новина, що С Ш А схвалили продаж Україні двох пакетів військової допомоги. Чи може це взагалі ми цей крок пов'язувати з тим, от, що відбувалося на зустрічі у Стамбулі? Ну, знову ж таки, минулого разу Трампу не дуже подобалась делегація російська, так, про те, що там був тільки Мединський, ну, такою фігуруючою особою. Чи, можливо, через те, що, знову ж таки, делегація не змінилась російська, от, що вони показали ось такий от крок, що передали цю зброю?
Та ні, це не пов'язані питання. Я думаю, що на американців більше враження справляють те, як українці, наприклад, провели операцію, от те, що Малюк зробив на території Росії. А, оце був, оце був сильний удар, та? А все інше, хто там приїжджає, якісь цього Путіна, чи то Мединський, чи то Лавров, чи інші, він все рівно одне і те саме буде говорити.
Головне, що сталося, що Україна довела, що вона може виграти цю війну. Це оцей головний перелам був в першу чергу свідомості війська американського. А ось, а все інше то не має значення. Ну і плюс бикування, звичайно, Путіна, тому що Трамп, на його думку, і так зробив найкращу пропозицію, яку, від якої важко було відмовитись. Це зупинка по лінії розмежування і початок розмов, там, повернення в джі вісім і, і, і так далі. Але Трамп, цей Путін вирішив відмовитись від пропозиції, якою не треба було відмовлятися, і дотиснув ситуацію до такого стану, що виявилося, що не так все просто у нього буде тепер налагодити комунікацію з Трампом. Тому що Трамп же ще інше отримав гарну новину. Він отримав гроші на отримання оборони е, НАТО. І тому НАТО йому тепер дуже сильно подобати стало <laughs> зі зрозумілих причин. Плюс дивіться, як він ще, він скрізь висуває, що НАТО допомагає Україні. А це удар по Путіну, в першу чергу по його позиціях. Тому що ж Путін скрізь говорив, Путін же скрізь говорив, що буде... Путін же скрізь говорив, що йому не потрібна НАТО. А дивіться, як бадьора НАТО тепер з'являється. Трамп говорить скрізь НАТО. НАТО допомагає. НАТО, не ЄС, а НАТО. Тобто він говорить, Путін, ти не хотів НАТО? Ну, Україна поки не в НАТО, але гроші НАТО вже отримує.
От, власне, щодо допомоги, так, ось Дональд Трамп заявив, що США та ЄС уклали таку угоду, так, яка передбачає, що Європа оплачуватиме Америці сто відсотків вартості всього озброєння, його будуть розподіляти, так, і потім відправлятимуть більшу частину в Україну. Як ми загалом маємо сприймати зараз цю заяву і чи означає, що зброї стане більше? І загалом таке, знаєте, питання до європейців, так, ну, що саме вони готові в нас інвестувати, що вони готові купувати, ну, бо це ж все-таки теж якби питання в грошах.
А ви, ви правильно помітили. А чого не сказали, що купили? А це теж, це, це теж питання для себе. А що вони продали там, да? А Трамп же нікому не говорить, а, а здогадайтесь, а от що купили, да? А що приїде? Це ж вам не Байден, який там, знаєте, там передає там три Бредлі, а розмов не як на сто, да? З переліком, що продає. Ну, виходить Трамп, та тут, знаєте, щось тут торганули щось там, да? Але ми не скажемо, що. Європейці теж мовчать, а що купили? А раптом там щось важкеньке таке, да? А ось. І це дуже добре, в принципі, правильно таки треба діяти з росіянами. Це, знаєте, це принцип створення стратегічної невизначеності. А, так так воно і буде, вони ж купують для України в тому числі. Ну, скоріш за все, там може бути по, по схемі заміщення зброї. Тобто е, європейці дають те, що у них є, а отримують те, що нове. Та, в принципі, що Байден робив. Тільки різниця в тому, що Байден це робив фактично за рахунок платників податків США, Боячись там, знаєте, просто запитати у цих європейців, як ви там, ви там не сильно переживаєте, що у вас там з бюджетом і всі інше. Прийшов Трамп, сказав, гроші є, немає, а якщо знайду? І гроші раптом знайшлися. І тепер Трамп, та, будь ласка, беріть, що, що треба, насиплю ще більше. А ось, і, а як воно буде, а ми це на полі бою будемо бачити. Наскільки я розумію, там проблема у нас буде головна, це з кабами, нам потрібна нова, нове, нове обладнання для еф шістнадцять з новими ракетами, для того, щоб вони просто не могли підлітати. А, і багато чого іншого може бути. Тут, тут, тобто нічого, от нічого. Тут, оце і дуже добре, знаєте, що всі а, більше роблять, ніж трендять.
Ну, і, власне, немає уточнення, які країни Є С, так? Тобто, про, про, взагалі про кого йде мова.
Да, а, а навіщо? А навіщо їм знати, хто буде платити? Ну, в принципі, і так можна сказати. Я думаю, що перше – це Норвегія. У них більше за всіх грошей є, вільних грошей. Одна Норвегія в дійсності може купити все, що потрібно там. Я думаю, що Швеція підключилася, Данія, Нідерланди, Німеччина, Польща не знаю, але думаю, що теж бере участь, і Британія. Ну, Франція сказала, що вони повинні, що потрібно закуповувати виключно зброю, яка виробляється на території Є С, розуміючи, що виключно французького виробництва. Я думаю, що це просто по окремій лінії буде вже від французів йти.
Але будемо сподіватися, що результати цієї угоди ми будемо бачити як можна швидше і по всій лінії фронту. Я вам дуже вдячна за цю розмову і нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились до нашого ефіру.
Дякую.